Шановні пані та панове, вітаю вас. Ми знов зустрілися. Це вже другий раз, коли ми організуємо засідання діалог. Мої колеги Ші Сичен і Олександр дуже раді вас бачити.
Вітаю.
І нових, і старих друзів, і моїх земляків, і українців. Зараз познайомимося з присутніми гостями.
Так. І член Української асоціації китаєзнавців Володимир Урусов, викладач Пекінського університету іноземних мов Ірина Володимирівна Яремчук, викладач Далянського університету іноземних мов Чжоу Пенся, викладач Хейлунцзянського університету іноземних мов Лю Руй, викладач Тяньцзінського університету іноземних мов Сунь Руй і викладачі та студенти Інституту Конфуція Київського національного лінгвістичного університету. І ще студенти з китайських та українських університетів. Вітаємо! І сьогодні наша тема – це можливості для світу з поглиблення реформ в Китаї в нову епоху. Перш за все, для виступу запрошується доцент К Н У, член Української асоціації китаєзнавців Володимир Урусов. Будь ласка.
Останнім часом у Китаї ставиться завдання розвивати відкриту економіку більш високого рівня. З початку вісімдесятих років Китай визначив відкритість як основну державну політику і що двері відкритості ніколи не будуть зачинені. У відповідь на суттєві зміни в середовищі міжнародного розвитку за останні роки голова К Н Р Сі Цзіньпін не лише неодноразово наголошував на необхідності дотримуватись відкритості зовнішньому світу, але в лютому двадцять четвертого року спеціально наголосив на необхідності розширити відкритість зовнішньому світу більш високого рівня, уточнюючи орієнтацію на високий рівень економіки відкритого типу. У березні прем'єр-міністр Китаю Лі Цян у звіті про роботу уряду також зробив відповідні розпорядження щодо активного узгодження з високими стандартами міжнародних економічних і торгових правил і постійного розширення інституціональної відкритості. Вже більше десяти років Китай прагне до відкритої економіки більш високого рівня та постійно вдосконалює, оптимізує свою політику відкритості. Очевидно, що, по-перше, Китай постійно активно аналізує ситуацію на міжнародному рівні, сприяючи інтеграції внутрішнього законодавства та нормативних актів із міжнародними економічними та торговельними правилами високих стандартів. Підтримує багатополярні, стабільні міжнародні економічні структури та торговельно-економічні відносини. Продовжує сприяти двосторонньому, регіональному та багатосторонньому співробітництву з багатьма країнами.
Сьогодні Китай вже є основним торговим партнером понад ста сорока країн регіонів, а за загальним обсягом імпорту та експорту товарів уже багато років поспіль займає перше місце у світі. По-друге, з точки зору внутрішньої ситуації, відкритість була підвищена з політичної до інституціональної. Стабільно розширювались правила, системи управління та стандарти інституціональної відкритості. Як зазначає професор Китайського інституту макроекономіки Чан Сюєцзе, щодо відкритості зовнішньому світу необхідно звернути увагу на поетапний характер від політичної відкритості до поступового вдосконалення інституціональної відкритості. Хоча в певні епохи відкритість Китаю на основі політики певною мірою сприяла регіональному економічному зростанню, її підвищення до інституціональної відкритості дозволяє краще контролювати витрати на відкритість і уникати потенційних ризиків. Це також відповідає загальному тону економічної роботи, що запропонований головою ка ен ер Сі Цзіньпіном, і одній з вимог до успішної роботи в економічній сфері в двадцять четвертому році – досягати прогресу на основі стабільності. У зв'язку з цим Китай вжив наступних заходів. Постійно скорочує негативний список для доступу іноземних інвестицій, оновлює митну систему, продовжує створювати першокласне бізнес-середовище, що орієнтоване на ринок і має легальний статус, покращує механізм захисту прав та інтересів іноземних інвестицій, постійно поглиблює реформи системи механізмів зовнішньої торгівлі, управління інвестиціями та іноземних фінансів. Сьогодні Китай має двадцять одну пілотну зону вільної торгівлі, один порт вільної торгівлі та підписав двадцять дві угоди про вільну торгівлю з двадцятьма дев'ятьма країнами та регіонами. Ініціатива «Пояс і шлях», як дуже популярне міжнародне суспільне благо, є найбільшою у світі платформою для міжнародної співпраці. Китай підписав понад двісті тридцять відповідних документів про співпрацю з більш ніж ста п'ятдесятьма країнами та понад тридцятьма міжнародними організаціями. Вантажні поїзди Китай-Європа досягають більше двохсот міст у двадцяти п'яти країнах Європи. По-третє, відкритість більш високого рівня, що орієнтована на людей, також відображає її гуманістичний характер. Колишні різні перешкоди для іноземців при поїздках в Китай були усунені одна за одною – від полегшення видачі віз до соціального страхування, обміну валюти, мобільних платежів, проживання, транспорту тощо. Це дійсно полегшило обміни персоналу між Китаєм та іноземними країнами.
Десятиліття практики засвідчують, що політика відкритості Китаю не тільки активно сприяє його власному економічному розвитку, але й дає потужний імпульс світовій економіці. Світ з оптимізмом бачить, що відкритість більш високого рівня Китаю, концепція відкритого розвитку більш високого рівня, яку відстоює Китай, варта очікувань і принесе користь для глобальної економіки. Країни на тлі відкритості більш високого рівня очікують можливості скористатись цим китайським експресом у прагненні до обопільного, багатостороннього виграшу, розділяючи вигоди розвитку Китаю.
Дякую вам за чудову промову. Ви так добре знаєте Китай. Далі запрошуємо виступити двох викладачів. Викладач Далянського університету іноземних мов Чжоу Пенся, викладач Тяньцзінського університету іноземних мов Сунь Руй. Будь ласка.
Усім доброго дня! Я рада зустрітися з вами на такому чудовому заході. Мене звати Чжоу Пенся, я викладач української мови в Данянському університеті іноземних мов. Насамперед, я хотіла би представити спеціальність з української мови в нашому університеті. Вона була створена у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Режим її викладання – це комбінований режим розвитку дананців, українська плюс російська мова. Саме тому студенти нашого університету, які вивчають українську мову, також знають російську. У дві тисячі двадцять третьому році наш університет випустив дев'ять студентів до бакалаврів. Одна з них навчалася за кордоном за державний кошт. Троє продовжили навчання в магістратурі, а інші мають хорошу роботу. А зараз у нас є група другокурсників, які у серпні стануть студентами третього курсу, а після чого перейдуть на четвертий і вже прийде час шукати роботу. Тому, а, якщо у вас є хороші пропозиції по роботі, то, будь ласка, зв'яжіться зі мною, ми будемо дуже вдячні.
好的。
Далі я хотіла... <laughs> Добре, чекаю. Далі я хотіла б поговорити про сьогоднішню тему. Мене як китайську студентку, яка навчалася за кордоном, а потім повернулася до Китаю, глибоко повершили важливі досягнення у всебічному поглибленні реформ, про які йшлося на конференції. У своєму повсякденному житті я відчула велику зручність, яку принесли технології.
В Китаї мені більше не потрібно носити важку сумку, коли я виходжу на вулицю, а просто носити такий маленький електронний годинник. Він поєднує в собі функції електронної картки доступ, електронного гаманця, ліхтарика, прийом ес ем ес, спортивного моніторингу тощо. Це значно полегшує моє життя, полегшує мені вихід на вулицю, адже з годинником я вже озброїла, і мені не потрібно турбуватися про те, що я щось забула. Щодо роботи, то я познайомилася з групою студентів, які є патріотично налаштованими та високоосвіченими. Вони впевнені в собі, вдумливі і здатні висловити свою любов до країн в правильний спосіб. З цими студентами та незліченою кількістю інших патріотичних молодих людей, подібних до них, я повністю впевнена у загальній меті подальше всебічне поглиблення, поглиблення реформ, запропоновані на засіданні, і вірю, що ми зможемо успішно досягти цієї мети до дві тисячі двадцять дев'ятого року. При цьому я твердо вірю, що наша країна буде ставати все кращою і рухатися до більш процвітаючого майбутнього. Да, дякую всім за увагу.
Дякую. Добрий день, дорогі друзі. Радий вас бачити. Сьогодні я виступаю від імені Тяньцзінського університету іноземних мов. Я радий поділитися з вами своїми думками перспективу розвитку молоді у контексті поглиблення реформ та розширення відкритості Китаю. Як викладач Тяньцзінського університету іноземних мов, я маю нагоду спостерігати за тим, як китайські університети співпрацюють з університетами інших країн, зокрема України. Наш університет тісно співпрацює з Київським національним лінгвістичним університетом України, реалізовуючи спільні освітні та наукові проєкти. Ми спільно створили Інститут Конфуція, проводять наукові конференції для молодих учених, організовують обміни молодими викладачами та студентами. Співпраця між двома університетами у сфері освіти це теж відображає постійне поглиблення реформ у Китаї та дотримання відкритості високого рівня до зовнішнього світу. Крім того, під час візиту міністра закордонних справ України до Китаю сторони досягли домовленостей щодо розширення торговельно-економічного та гуманітарного співробітництва.
Це відкриває нові можливості для молоді обох країн у сферах торгівлі, інвестицій, трансферу технологій, культурного обміну. Упевнений, що під керівництвом лідерів наших країн молодь Китаю та України поглиблюватиме взаєморозуміння і дружбу. Дякую за увагу.
Дякуємо за виступи двох молодих викладачів та за вашу відданість справі викладання української мови. І наступною попрошу виступити пані Ірини, яка також займається викладанням української мови. Вона викладач Пекінського університету іноземних мов. Будь ласка.
Можливість і для викладачів, і для студентів поспілкуватися українською мовою, поспілкуватися з колегами, випробувати себе і так само поділитися досвідом. Тому направду дуже вдячна за честь брати участь в такому прекрасному заході. Дякую вам дуже.
Дякую вам за ваш виступ. Далі сьогодні ми також запросили студента магістратури Київського національного лінгвістичного університету Олександра Можаровського. Він уже друге, вдруге бере участь у нашому онлайн-заході.
А, що ж, я буду говорити українською, <laughs> так буде простіше. А, перш за все, я хочу подякувати вам за запрошення на цей захід, а, і мені дуже приємно бути частиною такого заходу і брати в ньому участь. А, що стосується теми нашого заходу і події, яка їй передувала, то я вважаю, що це доволі важливий історичний момент. Мені здається, що кожне таке пленарне засідання – це свого роду контрольний пункт або контрольна точка, що допомагає Китаю рухатися у бік всестороннього розвитку і, і покращення добробуту Китаю. Звичайно, мені трошки важко оцінити весь масштаб реформ і покращень, яких Китай досяг і планує досягти, однак я висловлю свою думку про Китай як міжнародного партнера. Для України Китай є одним з найбільших торгівельних партнерів, якщо не найбільший. І це стосується як імпорту товарів, так і експорту. Саме тому можна сказати, що Україна радо приймає бажання Китаю для покращення, до реформ, до розбудови економічних зв'язків. І я сподіваюся, що Китай і китайський народ продовжать а, свій шлях до реформування, до покращення і зможуть подолати всі перешкоди, які будуть на їхньому шляху. 谢谢大家.
Саша, ми все знаємо, що ти вже в Китаї проживаєш тринадцять років, чи, чи чотирнадцять?
Так. Ем, ну, якраз вже скоро буде чотирнадцять.
Ага. І ти вже так довго в Китаї, і Як на вашу думку, що, що змінилося в Китаї за останні десять років і які зміни відбулися в політиці Китаю щодо іноземців, які приїжджають до Китаю? Розкажіть про це.
А, ну, звісно, я стільки років прожив в Китаї, тому я бачив е, ці зміни, е, які відбувалися в країні, в тому числі щодо досвіду іноземців, які е, живуть тут.
Угу. Угу.
Ну, по-перше, хочу сказати, що е, іноземців стає тут все більше і більше.
Так.
Е, Єдине, під час ковіду цей процес трошки сповільнився
Угу.
Угу.
з об'єктивних причин, але зараз відновився з новою силою. І я думаю, це пов'язано також із візовою політикою Китаю, адже зараз Китай дозволив для багатьох країн Європи та Азії, для громадян цих країн прилітати до Китаю без візи у туристичних цілях.
Угу. Так. Угу.
Раніше подібної політики в Китаї не було, був, було лише правило сімдесятидвохгодинного безвізового транзиту.
Мгм.
От, тому ось ці нинішні кроки – це, ну, просто безпрецедентні для Китаю.
Угу.
Але ці позитивні зміни щодо іноземців, вони стосуються не лише туристів, які прилітають сюди, а також і іноземців, які живуть тут довго, такі як я.
Угу. Так.
І я відчув ці зміни, ці спрощення у багатьох сферах: у бізнесі, в освіті, в медицині. І я можу проілюструвати це на прикладі власної сім'ї.
Угу.
Наприклад, у моєї дружини тут є власна справа. Вона відкрила свій бізнес, зареєструвала компанію, і вона хвилювалася, чи, чи вдасться це зробити, наскільки це буде складно.
Угу.
Можливо, це дуже складна забюрократизована процедура. Виявилося, зовсім ні. Вона змогла зареєструвати компанію всього за кілька днів, і не потрібно було приносити якусь купу різних паперів.
Угу.
А, от.
І, і, до речі, я був там, я побачив там багато китайців там займаються. Так, це гарно.
Так, так. Ну, ця студія працює вже більше п'яти років.
Угу.
От. Мій брат закінчив університет у Китаї, і він вчився на повну стипендію, яку забезпечив китайський уряд.
Mm. Молодець, молодець, стипендію.
<laughs> Дякую. Так. І я знаю, що для багатьох іноземців є такі можливості, багато університетів надають ці можливості, тому це не щось, це не якийсь виняток, це правило, яке доступне для багатьох.
Угу. Угу.
І у мене також є діти, і вони народилися у місцевій лікарні, у державній е, клініці.
Угу.
І з цим також не було жодних проблем е, за те, щоб записатися е, там в цю клініку, щоб народити. Абсолютно всі умови були такі, як і для китайців. Тому я можу сказати, що моя сім'я, це також і я, і моя сім'я, ми отримали
Мгм.
Угу.
вигоду від китайської політики реформи відкритості.
Так, дякую, дякую за промову.
Дякую вам.
Зараз у нас вільне спілкування.
Так.
Мене звати Лай Лінтон, я студентка Далянського університету іноземних мов. Ми завжди говоримо, що модернізація в китайському стилі – засоби до існування людей, це найважливіше. Чесно кажучи, що є багато видимих досягнень в модернізації в китайському стилі, а оплата обличчям – це дуже зручний спосіб оплати, який, на мою думку, дуже зручний. Face Payment використовує технологію три D розпізнавання облич, а також використовуватиме нові технології для визначення, чи генерується зібране обличчя фотографіями, відео або програмним моделюванням, що може ефективно уникнути шахрайства з особливістю спричиненого різними підробками облич. Alipay також виплатить повну суму через страхову компанію, якщо обліковий запис буде використано шахрайським шляхом. Звичайно, це дуже мала ймовірність. Колесо розвитку часу котиться вперед, ми завжди будемо дотримуватися початкового наміру і сприяти розвитку соціалістичної модернізації. Дякую вам за увагу.
Мене звати Чжан Тон'ю, студент Далянського університету іноземних мов. В останні десять років Китай став на шлях стрімкого розвитку і неухильно проводить політику відкритості до зовнішнього світу. Мене як студенту, я особисто відчула зміни цієї епохи, особливо стрімкий розвиток безпілотних технологій, і відчула безпрецедентний шок. Розвиток технологій безпілотних автомобілів, безсумнівно, є яскравою перлиною науково-технічних інновацій та поглиблення досягнень реформ у Китаї. Колись це здавалося далекою мрією з наукової фантастики, але зараз китайські безпілотні автомобілі вже протестовані та експлуатуються на дорогах. Цей технологічний прорив не лише значно підвищує ефективність і безпеку руху транспорту, але і переконливим доказом рішучості Китаю у сфері науково-технічних інновацій, підкреслюючи його позиції на міжнародній науково-технічній арені. Як звичайний студент, я твердо вірю, що в умовах подвійного сприяння поглибленню реформ і відкритості зовнішнього світу на високому рівні китайська технологія безпілотних автомобілів стане більш зрілою і досконалою, приносячи в наше життя Безпрецедентну зручність і сюрпризи, і, і відкриваючи нову главу розумнішого і безпечнішого транспорту у майбутньому. Дякую вам за увагу.
Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Овенціо. Я ізучаю українську мову в Далянському університеті іноземних мов. Я пам'ятаю, коли я була дитиною, дивлячись на небо, була сповнена цікавості та туги за усе світом, але в той час відчувала, що космос дуже далеко від нас. Сьогодні, коли я бачу новини про розвиток аерокосмічної галузі нашої країни, я відчуваю потрясіння і гордість. Тепер у нас є власна китайська космічна станція Тяньгун. Це свідчить про спільну міць нашої країни і підвищення її міжнародного статусу. Нещодавно Чан'е п'ять успішно доставив зразки ґрунту з місяця, дотримуючись концепції мирного розвитку і відкритого співробітництва, Китай активно ділиться результатами з міжнародним співтовариством. Така відкрита і впевнена позиція є обов'язком нашої великої країни. Я дуже пишаюся цим. Дякую вам за увагу.
Е, Шановні експерти, керівники та друзі, доброго дня. Е, Мене звати Сунь Ян, Е, я студент е, Геронтянського університету. Е, Ми бачимо, як країна активно залучає міжнародних інвесторів і розширює міжнародне співробітництво. Я бачу, як мої однокурсники запускають свої стартапи, користуючись е, підтримкою держави та доступом до міжнародних ринків. Це надихає мене на створення власних проєктів і шукання нових можливостей. Ми можемо взаємодіяти з різними культурами, брати участь у міжнародних проєктах і вносити свій вклад у розвиток нашої країни та світу. Е, Дякую за увагу.
Добре.
Е, Добрий день, мене звати Дін Ітон, я навчаюсь у Цзілінському університеті іноземних мов. На пленумі було відзначено, що інтеграція та розвиток міських та сільських районів є неминучою умовою модернізації в китайському стилі. Провінція Хенань – це провінція з дуже високою часткою сільського населення в Китаї, і розвиток в основному залежить від сільського господарства. За останні десять років модернізація в китайському стилі вимагала сприяння інтеграції та розвитку міст та сільських районів. Ця вимога мала значний вплив на економічний розвиток сільських районів.
Я володжа... Як уродженець провінції Хенань, я це прекрасно розумію. Коли я була дитиною, в селищах часто було багато непридатного для продажу врожаю, оскільки селяни в селах не могли отримати доступ до більшої кількості каналів збуту. За останні десять років ринок прямої електронної комерції процвітав. Поява електронної торгівлі сільськогосподарською продукцією дозволило маловідомим сільськогосподарським товарам з сільської місцевості вийти за межі гірських районів і стати доступними для жителів міст і навіть всього світу, розширивши можливості селян збільшити свої доходи і значно підвищивши їх рівень життя.
Шановні друзі, дякую вам за сьогоднішні чудові виступи та участь. Сьогодні всі розповіли про розвиток Китаю з точки зору економіки, економіки, науки та технології, права і культури. Чи це китайські друзі, які вивчають українську, або українські друзі, які вивчають китайську, мова є нашим засобом спілкування. Сьогоднішній захід дає нам можливість познайомитися ближче. Ще раз дякую вам за участь та підтримку. У майбутньому ми плануємо проводити більше цікавих онлайн та офлайн заходів і запрошувати більше китайських та українських друзів для участі та обміну ідеями. Кілька днів тому міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відвідав Китай. Він зустрівся з міністром закордонних справ Китаю Ван І. Сторони обмінялися думками з багатьох важливих питань. Я вірю, що в майбутньому відносини між Китаєм і Україною будуть стабільно покращуватися. І ще раз дякую вам за участь та підтримку. 谢谢大家，再见。
Дякуємо, до побачення.
До зустрічі!